Бог искушал Авраама и сказал ему: Авраам, он сказал: вот я. Бог сказал: возьми сына твоего, единственного твоего, которого ты любишь, Исаака, и пойди в землю Мориа, и там принеси его во всесожжение на одной из гор, в которой я скажу тебе.
It says, now it came to pass after these things.
І зараз написано в Біблії, що написано, і було після цих всіх пригод.
After what things?
Після яких пригод?
After all of the things that God has already tested Abraham in.
Після того, як Господь дуже багато дав випробування для Авраама.
Abraham at this time is an old man.
А в цей час Авраам уже був стареньким чоловіком.
And God waits till the end of his life
І Господь чекав до кінця його життя,
to give him the greatest trial that he has ever had.
щоб дати йому в житті саме краще на кінці його життя.
To take his only son Isaac and offer him as a sacrifice.
І тільки одне, що було саме цінне в його серці, це його син Ісаак, якого сказав Господь: візьми його, принеси мені в жертву.
And I don't know about you, but sometimes I argue with God.
Я не знаю про вас, але інколи я маю аргументи до Бога і запитання.
And when I looked at that scripture, I said, God, this isn't fair.
Я, коли читаю це місце Біблії, я скажу: Господи, це неможливо, це страшно.
Why would you wait till Abraham is so old to give him this great test?
Господи, а чому ти так довго чекав на Авраама, що при кінці його життя його так випробовував?
Hasn't Abraham already done enough?
Тому що Господь провів так Авраама, і він про всіх цих випробуваннях залишився вірним.
Abraham has already given you his life.
Тому що Авраам уже був готовий, вже віддав життя Богу.
He gave his heart to God.
Він дав своє серце Господу.
But if you go back to Genesis chapter 12,
Але коли ви повертаєтеся до Буття, 12 розділ,
not only was he asked to give his life, but God asked him to give his country.
Господь сказав йому: не тільки життя твоє дай мені, але я тобі за це дам цілу країну.
He said, I want you to leave your country and go to a place that you do not know.
Я хочу, щоб ти залишив країну, в якій ти живеш, і пішов в країну, де ти ніколи не був і не знаєш.
I love America.
Я люблю Америку.
And I would hate for God to say, Raymond, leave America and go somewhere else.
Я не знаю, що би трапилося, якби Господь сказав мені: Реймонд, залиши Америку і їдь в якусь другу іншу країну.
And not even tell me where I was going.
І навіть Господь, якщо б мені не сказав би, куди я маю їхати.
But Abraham said, yes, Lord, I'll go.
Але Авраам сказав: Господи, так, Господь, я послідую, що ти мені сказав.
So he asked him to give him his life, and he asked him to give his country.
Але Господь сказав: не тільки життя твоє віддай, але і країну віддай для мене, в якій ти живеш.
But God was not finished with Abraham.
Але Господь не закінчив свою місію з Авраамом.
He said, Abraham, I want your kindred. I want your family.
А Господь сказав: Авраам, я хочу твоїх дітей, я хочу твою сім'ю.
I want you to take your wife Sarah and your nephew Lot,
Я хочу, щоб ти взяв свою жінку Сару і також племінника Лота.
and I want to leave the rest of your family behind.
І я хочу, щоб ти всю свою сім'ю залишив за собою в цій країні.
I don't know about you, but I love my family.
Я не знаю, як ви, але я персонально люблю мою сім'ю.
And I would hate to have to go some far away place
Я не знаю, як я міг би поїхати дуже далеко від мого дому, залишити сім'ю.
and never see my family again.
І ніколи не побачити мою родину знову.
He didn't have the internet or a cell phone.
Він тоді не мав ні інтернету, ні мобільного телефону.
He knew when he left his city, he would see many of his family never again.
І він знав, що коли він залишить своє місто і країну, він ніколи більше не повернеться назад.
He gave God his life.
Він віддав Господу своє життя.
He gave God his country.
Він віддав Господу країну.
He gave God his kindred.
Він віддав Господу всю свою родину.
We don't understand what God wants.
Ми не розуміли, що Господь хоче.
I want you to know something. God wants everything.
Я хочу тобі сказати, що Господь хоче все.
Everything that you love, everything that you care about.
Все, що ти любиш, все, про що ти турбуєшся.
God says, I want it.
Господь каже, я хочу.
But God is not finished yet.
Але Господь іще не закінчує свою програму.
For Lot was asked to Abraham a son.
Тому що він просив у Господа сина.
For Sarah was barren and could not have children.
Тому що Сара не могла бути беременною і не могла мати дітей.
And he loved that boy like your mothers and dads love these little boys.
І він любив маленького хлопчика і забрав з собою цього Лота, якого вивів з собою в цю землю.
But there came a day when God said, I want Lot.
Але в один день, коли Господь сказав, Лот має відділитися.
I want you to send Lot in one direction.
Тому що Лот має піти в одному напрямку.
And Abraham, I want you to go in another direction.
Але Авраам, ти маєш рухатися в другому напрямку.
And Abraham had to give up that boy that he loved.
І Авраам повинен віддати того хлопчика, якого він так любив.
He gave God his heart.
Він дав Господу серце.
He gave God his country.
Він віддав Господу країну.
He gave God his family.
Він віддав Господу сім'ю.
And now he gave God his adopted son.
І зараз він віддає адаптованого сина Лота для нього.
But God is not finished with Abraham yet.
Але Господь не закінчив свою місію з Авраамом.
God gave him the promise of a child.
Господь дав йому дитину обітниці.
But after many years passed, they had none.
Але після того, як багато років пройшло, нічого ще не трапилося.
And Abraham and Sarah thought they would have a child through Hagar, her handmaid.
І вони подумали, то напевно має мати дитину Авраам від Агарі, служанки моєї.
And Abraham had a son by the name of Ishmael.
І Авраам отримав сина, якого назвали Ізмаїл.
But there came a day when God said, Abraham, I want your son Ishmael.
Але сказав один день Господь: Авраам, я хочу забрати від тебе сина Ізмаїла.
I want you to send him away to a far country.
Я хочу, щоб ти відіслав його в далеку далечінь від себе.
I want you to know that was not the son of promise.
І я хочу сказати, що це не є син обітниці,
But that was Abraham's flesh and blood.
але це була кров Авраама в ньому.
He gave God his heart.
Він віддав Богу своє серце.
He gave God his country.
Господу він віддав країну.
He gave God his kindred.
Він віддав Господу всю родину свою.
He gave God his adopted son.
Він віддав Господу адаптованого сина.
And now he gives God his natural son.
І зараз прийшов момент, коли він має віддати Господу натурального сина.
But now he is an old man.
Але зараз він є старий чоловік.
And now God has given the promise of his heart.
І зараз Господь починає використовувати те, що він обіцяв в його серці.
For unto Sarah in her old age, Isaac is born.
Тому що Сара вже була дуже старенькою, коли Ісаак народився.
And he loved that boy.
І він дуже любив цього хлопця.
He was the closest thing to his heart that God had ever given him.
Він дуже любив його, він рядом біля нього стояв і обнімав його, тому що він його так любив.
And one day God comes to him and says, Abraham,
І один день Господь прийшов і каже: Авраам,
I want your son Isaac.
я хочу твого сина Ісаака.
You do, Lord.
О, Господи, ти хочеш його?
What do you want him for?
Що ти хочеш? Для чого ти хочеш його?
Do you want him to be a missionary?
Ти хочеш, щоб він був місіонер?
Do you want him to be an evangelist or a pastor?
Ти хочеш, щоб він був євангелистом чи пастором?
What do you want him for, Lord?
Що ти хочеш і для чого ти хочеш його, Господь?
God said, no, Abraham.
Господь сказав: ні, Авраам,
I want you to give him to me as a sacrifice.
я хочу, щоб ти віддав свого сина мені в жертву.
I want you to take him to a mountain where I will show you.
Я хочу, щоб ти взяв його на гору, яку я покажу тобі.
And I want you to tie him up like a sheep.
Я хочу, щоб ти зв'язав його руки, як овечки.
And I want you to build a fire.
Я хочу, щоб ти збудував жертівник.
And I want you to lay him out on that altar.
Я хочу, щоб ти на алтар положив свого сина.
And I want you to take a knife.
І я хочу, щоб ти взяв в свою руку ніж.
And I want you to plunge it through his heart.
І я хочу, щоб ти цей ніж вонзив його в серце.
And I want you to burn him
І я хочу, щоб ти поховав його, як сина, якого ти привніс мені в жертву.
as a sacrifice unto me. And Abraham said, God,
І Авраам сказав: Боже, я не розумію.
I do not understand. This is the son of promise.
Оце є син, про якого ти обіцяв.
You said out of him would come a great nation.
Ти сказав, що через нього буде велика нація.
Lord, I can't sacrifice Isaac.
Господи, я не можу принести Ісаака в жертву.
We don't sacrifice our children.
Тому що ми дітей ніколи не приносили в жертву.
That's what the heathen people do.
Ось як люди, які ненавидили євреїв, це робили.
We don't offer children, we offer rams.
Ми не даємо в жертву дітей, ми даємо в жертву ягнятко.
We offer sheep, we offer bulls.
Ми завжди беремо якогось вола або овечку приносимо Богу.
God, I've got a beautiful bull.
Господи, я маю дуже прекрасного вола.
Oh, he is so beautiful. He is so worthy of sacrifice.
Він є прекрасний для того, щоб принести його в жертву.
And I've got the most perfect little sheep.
І я маю дуже прекрасну овечку.
In fact, Lord, I'll give you all my sheep.
Якщо хочеш, Господи, я всі мої овечки тобі віддам.
I'll give you all of my bulls.
Я віддаю тобі всіх моїх волів.
I'll give you all of my rams.
Я віддаю тобі всіх моїх козлів, які є.
But please, God, not Isaac.
Але, будь ласка, Господи, не бери Ісаака.
What will Sarah say?
Господи, що ж скаже моя жінка Сара?
How can I go home and tell my wife
Як я прийду додому і скажу моїй жінці,
that I have taken a knife and killed my own son?
що я взяв ножа в свою руку і вбив мого сина?
It will break her heart.
Розіб'ється моє серце.
It will destroy her, God.
Воно зруйнує серце Сари.
And what will the people think?
І що люди будуть про це думати?
People look at Abraham as a worthy man.
Люди будуть дивитися на мене, на Авраама і казати, ну він є страшний чоловік.
What will they think when they hear that I have killed my own son?
Що вони будуть думати про те, що я вбив свого сина?
Let me tell you something.
Дайте мені щось сказати для вас.
No one will understand
Ніхто в той момент не розумів.
if you give everything to God.
І вас ніхто не зрозуміє, якщо ви все віддасте Богу.
If you give everything to sports, they will understand.
Якщо ви все віддасте для спорту, то люди будуть розуміти.
If you give everything to be rich and famous, they will understand.
І якщо ви хочете бути багатими або дуже відомими і все віддасте для цього, то вони будуть вас розуміти.
But if you give everything to God, no one will understand.
Але якщо ви приймете рішення все віддати Богу, то вас ніхто не зрозуміє.
They will laugh at you and call you crazy.
І вони будуть казати, що ви нерозумні, щось з вами трапилося.
But Abraham was a man who loved God.
Але Авраам був чоловіком, який любив Бога.
And the Bible says the next morning he got up
І Біблія говорить, що слідуючий ранок він проснувся.
and he headed towards the mountain that God had shown him.
І він забрав сина і пішов так далеко до тієї гори, про яку Бог йому сказав.
It was a 3-day journey to get there.
3 дні вони були в подорожі.
And I could just imagine the first night when they camped.
І я можу собі тільки уявити, що трапилося, коли в перший вечір вони ночували.
As they crawled into the tent to go to sleep,
Коли вони вже відпочивати хотіли, йти спати.
Abraham could not sleep that night.
Я думаю, що Авраам, як тато, не міг спати цю ніч.
He looked over at that young boy sitting in the tent,
Він дивився, що в цій палаці сидів молодий хлопець.
and he run his fingers through his hair.
Можливо, він обнімав його і гладив його по голові.
And he reached down and he grabbed a handful of sand.
Можливо, він там схилявся на землю, щоб взяти цю землю, де сидів його син.
And as he watched it fall through his fingers,
І дивився, як ця земля падала з його пальців.
he said, God, I do not understand.
І він все говорив цей вечір: Боже, я не розумію.
For you said that his seed would be like the sand of the sea.
Ти сказав, що моє насліддя буде, як цей пісок на морі.
I don't understand this, God.
Я не розумію.
They traveled again the next day.
І вони слідували, подорожували слідуючий вечір.
And the second night they camped out.
І коли день вони пройшли слідуючий, прийшов слідуючий вечір.
But again, sleep escaped from Abraham.
Але вже знову Авраам не міг спати другу ніч.
And he went outside of the tent.
І він вийшов уже із своєї палатки на вулицю.
And he looked up into the heavens.
І він підняв свої очі до неба.
And he saw the stars in the sky.
І він дуже побачив багато зірок на небі.
And he said, God, I don't understand.
І він каже: Боже, я знову тебе не розумію.
You said that Isaac's seed would be like the stars of heaven.
Ти сказав, що із Ісаака буде стільки народу, як зірок на небі.
I don't understand.
Я не розумію.
The third day they arrived at their destination.
І третій день вони прибули на це місце, куди вони йшли.
They got off of their mount.
І вони піднімалися на ту гору.
And Abraham told the men that were with him,
І сказав Авраам для тих двох слуг, які були з ним: оставайся, залишайтеся тут.
stay here. Me and my son go to worship.
Тільки мій син і я піднімуся на гору там поклонятися.
You see, we have not understood what worship really is.
Ми не можемо зрозуміти до цього часу, що означає поклоніння Богу.
We think worship is coming to church on Sunday
Ми думаємо, що поклоніння Богу, коли ми приходимо в неділю в церкву.
and singing a song and praying a prayer.
Ми молимося, співаємо пісні і разом прославляємо Бога.
But that is not real worship.
Але це не є реальне прославлення Бога.
Real worship only comes from the heart of the person
Тому що реальне прославлення йде від глибини серця персонально кожної людини,
who has given everything to God.
хто віддав все для Бога.
And so they began the long trek up the mountain.
І коли вони так довго піднімалися на гору,
And Isaac had the wood upon his back.
Ісаак мав на своїй спині дрова,
He had the fire in his hand.
і другій руці він тримав вогонь.
And as they were walking up the mountain,
І коли вони піднялися на гору,
he said, Father, we have the wood
він сказав: тату, я маю дерево, ми маємо вогонь.
and we have the fire, but where is the sacrifice?
А де же ягня для всесожження?
And Abraham said, Son,
Авраам каже: синок,
it's time we had a little talk.
ми маємо зараз декілька хвилин, щоб поговорити.
You see, son, I've never told you this,
Знаєш, синок, коли ми йшли в ці подорожі, я не міг з тобою говорити.
but you're a miracle child.
Тому що ти є дитина чуда.
You are the son of promise that God gave to your mother and I.
Тому що ти синок обітниці, якого дав Бог для тата і для мами.
And you don't really belong to me.
І ти не належиш мені.
You really belong to God.
Ти належиш тільки Богу.
And God wants a sacrifice.
Господь хоче, щоб я тебе приніс в жертву.
And son, I must tell you
Синок, я хочу тобі сказати,
that you are the sacrifice.
що ти є цей агнець для всесожження.
See, here's the miracle of the whole story.
Дивіться, оце чудо всієї цієї історії.
We see pictures of Isaac, or of Abraham offering Isaac.
Ми бачимо історію і фотографію, як Авраам взяв свого сина Ісаака.
And in the picture, most of the time, he's a little boy.
І ми думаємо, що це був якраз маленький хлопчик.
But Isaac was not a little boy.
Але в цей час Ісаак не був маленьким хлопчиком.
Isaac was a 30-year-old man by this time.
В той час Ісааку було 30 років.
And Abraham was an old man, over 100 years old.
Аврааму було більше як 100 років, він був дуже старий.
Now let me tell you, Abraham was not going to wrestle Isaac and put him on that altar.
Тому що в той момент Авраам не міг прийти силою і зв'язати Ісаака і положити його на алтар.
But Isaac said, Father, I'll do it
Але сказав Ісаак, син своєму тату: тату, для тебе і для Бога я зроблю.
because you love God.
Тому що ти, тату, любиш Бога.
But that is not the end of the story.
Але це є не кінець цієї історії.
For 1,905 years later,
1905 років пізніше.
upon the very same spot where Abraham offered Isaac,
І там, на цьому самому місці, де Авраам приносив жертву на жертвеннику свого сина Ісаака.
this story would play itself over again.
І ця історія повторилася знову.
For on that same spot,
На тому самому місці
a father would come to offer his son.
батько прийшов, щоб в жертву віддати свого сина.
And up the same trail that Abraham and Isaac took,
І цю дорогу, по якій піднімалися знизу до верху Ісаак із Авраамом батьком.
there was another son with wood upon his back.
Інший син ніс на своїх плечах дерев'яний хрест і піднімався на гору.
And up that cruel hill, Jesus bore the cross.
Ісус був прибитий до хреста.
And no one would have to force him to lay upon the altar.
І ніхто не дозволив йому встати з цього алтаря,
For he would willingly, because his father asked,
тому що батько його попросив це зробити,
stretch out upon that cross.
щоб він протягнув свої руки на хресті.
But here's where the story changes.
Але ця історія, яка змінила все.
Because there would be no voice from heaven this day.
Тому що в той момент не було голоса з неба.
There would be no bull in the bushes.
І не було тоді якраз ягнятки в тих кущах.
There would be no one to stop the knife plunging into the heart of the Son.
І ніхто не міг тоді зупинити, як Авраама в руці з ножом, зупинити, коли били по хресту.
For on that day, the Father, with tears in his eyes,
Цей день сльози із батька очей текли на небесах.
turned his back on his Son.
І він повернувся спиною до свого сина.
And he allowed all of the sins of the world,
І він дозволив, щоб гріхи цілого світу, ваші гріхи, ваші гріхи, ваші гріхи, ваші гріхи, мої гріхи були положені на його сина.
your sins, your sins, your sins, your sins, my sins, to be poured upon his Son.
And Jesus died for you.
Ісус помер за тебе.
And Jesus died for me.
Ісус помер за мене.
And I don't know about you,
Я не знаю про вас,
but I'll give him anything he wants
але я не можу дати те, що ви хочете.
because he gave me everything he had.
Тому що Він дав мені все, що Він мав.
He died for me.
Він помер за мене.
And many times we say, will you die for Jesus?
І багато разів ми запитуємося, а ти хочеш і можеш померти за Ісуса?
I don't want to know if you'll die for him.
Я не знаю, чи ви можете померти.
I want to know tonight, will you live for him?
Але я хочу запитатися, чи ви хочете жити для Нього сьогодні?
Will you give him everything?
Чи ви можете Йому віддати все?
Because if you will give him everything,
Тому що якщо ви віддасте Йому все,
God will give you everything.
Господь дасть вам все.
Hallelujah.
Алілуя!
Hallelujah.
Алілуя!
Hallelujah.
Алілуя!
I want to ask you today,
Я хочу запитатися тебе в цей вечір.
will you give all to Jesus?
Чи можеш ти все віддати Ісусу?
Is there anything that you will withhold from him
Можливо, щось є, що тримає тебе від Ісуса.
if you try to hold on to it?
І ти хочеш тримати Його.
I promise you there will come a day when God will test you
І я знаю, що один день прийде, коли Господь буде випробовувати тебе.
to see if you will let it go.
Чи ти віддаси все, що є в тебе?
Abraham gave it all.
Авраам віддав йому все.
But it started when he gave God his heart.
Але це починається від того, як ти віддаєш Господу своє серце.
And I have come tonight to ask you the question.
І я сьогодні в цей вечір, щоб задати вам запитання.
Children, teenagers, young men and women,
Діти, підростки, молоді хлопці і дівчата, тату чи мамо, дідусь і бабуся,
mothers and fathers, grandfathers, grandmothers, have you given your heart to Jesus?
якщо ви віддасте своє серце Ісусу,
Because you can't give him your all
тому що ти не можеш віддати Йому друге щось,
until you first give him your heart.
поки ти спочатку не віддаси Йому своє серце.
And I believe that the power of the Holy Spirit is here tonight.
І я вірю, що сила Духа Святого в цей вечір
And if you would only respond to his calling,
торкнеться тебе, коли ти відповіси на його запитання.
if you would come to him,
Якщо ти прийдеш до Нього, Він змінить твоє життя.
he will change your life forever. He will start you on a wonderful journey,
Він почне з тобою дуже гарну подорож разом.
as he did with Abraham.
І ти будеш бачити в свій час Авраама.
If you don't know Jesus tonight,
Якщо ти не знаєш Ісуса сьогодні, ми хочемо помолитися з вами.
we want to pray with you that he might become your Lord and Savior.
Можливо, Він прийде Господом вашого життя.
And if you hear him right now,
І якщо ти зараз чуєш наш голос, ти не слухаєш мій голос,
you don't hear my voice, but there is a voice greater than my voice in your heart
але ти чуєш сильніший голос в своєму серці,
saying that I love you and care for you.
який каже, я люблю тебе і турбуюся про тебе.
Will you come to me?
Чи ти прийдеш до мене?
Would you respond to that?
Чи ти хотів би відповісти йому на запитання?
If you need Jesus tonight, could I get you maybe just to raise your hand?
Якщо хтось хоче сьогодні, щоб Ісус простив і омив своєю кров'ю, підніми свою руку.
Wherever you might be tonight,
Де ти є тут, не залежить, хто ти.
Jesus is loving you.
Ісус тебе любить.
He's waiting on you.
Він чекає на твоє серце.
Do you need Jesus?
Ти потребуєш Ісуса.
Hallelujah.
Алілуя.
Hallelujah. Is there anyone?
Давайте ми встанемо на наші ноги.
Praise God. Go ahead, Slide. Praise your name, Jesus.
Я хотів би, щоб ми закрили наші очі. Для мене немає більше радості, щастя бачити, як людина примирається з Ісусом. Тому що вічність бере початок, а ніколи, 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 ніколи не буде кінця. Я бачив в багатьох країнах, а на минулого тижня монголи, хлопці, дівчата молоді кажуть, ми не можемо більше так жити. Ми хочемо примиритися з Ісусом. Бог так випробовував Авраама. На тому самому місці був Ісус, коли піднімав хреста на Голгофу, щоб померти за твої і мої провини. Можливо, тобі тато, пастор, мама, родина, друзі, служителі говорили, розказували, зупиняли. Нічого на тебе не подіяло, нічого не прийшло. Сьогодні цей вечір дарував Бог, щоб сказати: прости мене, Ісусе, я хочу служити тобі. Сьогодні ти маєш прийняти рішення, чи підеш на сторону Ісуса, чи проти Ісуса. Бачу вашу руку, жіночка, хто іще, хто іще? Хлопці, дівчата, бачу ваші руки, бачу ваші руки, бачу ваші руки. Можливо, в сім'ї твоїй непорядок, можливо, в родині твоїй непорядок, можливо, щось трапилося в житті, в долі твоїй, і тобі треба Ісус. Пройдіть, будь ласка, допереду, хлопець, дівчино, досить бути сьогодні з гріхами, досить робити неправду, досить втікати, досить скриватися, досить. Сьогодні прийшов вечір спасіння, вечір навідування благодаті Божої, вечір покаяння перед Ісусом. І Карпилівка прийде в благодать Божу, і сила Божа зійде на церкву, і будуть зцілятися хворі, і буде зцілятися родина, і буде зцілятися близькі, і чоловік прийде до Ісуса, і жінка навернеться, зміниться, і село все покається. Хто має ще покаятися? Ще є молодь. Молодь, вас кличе Ісус. Я не кличу вас, я кличу вас до Ісуса. Прийдіть сюди швиденько. Дівчатка, ви втомилися, вам хочеться заміж, і ви думаєте, як той чи те зробити, себе насолодити. Вам Ісус дасть гарного жениха, вам хлопці дасть дівчину гарну Ісус. Сюди пройдіть допереду, щоб Ісус омив ваші очі, очистив ваш розум, звільнив вас від всякої гріховної закваски і дав вам свободу. Ще є. Церква, давайте ми молимося, закриємо очі. Мамо, я умоляю тебе в ім'я Ісуса, закрий очі. Не дивися, хто виходить. Сюди виходять діти Божі. Це є свято для Кропиловки, це є свято для душі, для серця нашого. Там на цьому місці ще є молоді люди, яким треба покаяння, яким треба Ісус.
Дух Святий каже, ще поклич, ще скажи, остання хвилина, остання хвилина Божого рятунку. Хто останній, хто останній, швиденько, там зверху на балконі тебе кличе Ісус, чуєш, як Він стукається? І Він каже, Ісаак лежав тут, Авраам хотів жертву приносити, а каже Господь, зупинися, Авраам, ти мені все віддав, віддай все для Ісуса, віддай своє серце, свою совість, свою душу, свій дух, віддай своє тіло, віддай свої очі для Ісуса, а потім для чоловіка, а потім для жінки. Пам'ятай, твоє тіло – храм Святого Духа. Святий Дух в тобі. Ти не для диявола, ти для Ісуса. За тебе Він вмирав на Голгофі. Сльози заливають очі. Їм треба Ісус. Ще хто останній, ще хто останній, ще хто останній, ще хто останній, ще хтось є на цьому місці. Хто ще останній? Там зверху хтось є. Господь каже, там зверху втомилася дівчина, втомився хлопець. Будь ласка, спускайся, хлопець чи дівчина донизу, спускайся. Ісус тебе простить, чуєш? Сьогодні прийде амністія для тебе. Дівчино, швиденько тебе кличе Ісус, тебе кличе Дух Божий, тебе кличе Христос на цьому місці. Ще є на цьому місці. З лівої сторони заховалися в обозі. І хлопці думають, ніхто не бачить. В твою спальню заходить Ісус, в твою кімнату заходить Ісус, для твого комп'ютера знаходиться Ісус. В твоїм сексуальному житті бачить все Ісус. Твої відносини з чоловіком бачить Ісус. Відносини з жінкою бачить Ісус. Відносини з Богом бачить Ісус. Бачить Господь все, що ти робив, що ти робила. Сьогодні буде амністія, сьогодні буде покаяння. Господь, прошу тебе, прости мене. Ісус, я каюся і обіцяю служити тобі. Омий мене в своїй чистій і святій крові. Ісус, віднині зміни моє життя. Я обіцяю читати Твоє Слово, жити для Тебе. Очисти мене, омий мене, розум, серце, дух і душу, мої очі.